Feels his mother, and he demands from his mother.
Як дитина, яка відчуває свою маму і вимагає від неї, так і ми в такій же мірі могли б відчути, що Творець – це той, з кого ми могли б вимагати.
מרגיש שהוא קשור לאימא, והוא עדיין נמצא בתוך
Рав, дитина відчуває, що вона пов'язана з матір'ю, що вона знаходиться все ще всередині матері, вона вийшла з неї, і вона належить їй.
אז ממנו ילד על האימא שלה,
Кожна дитина дивиться на матір як на свою власність, що вона зобов'язана йому.
ומגיע בתביעות אליה.
І таким природнім чином він приходить до неї з претензіями і з скаргами, а ми не відчуваємо так Творця, і це проблема.
אנחנו זה בעיה. אם היינו יכולים כך מאיתנו, שאתה בא
І щоб ми так могли
ועשית כל המצבים האלה, ונתת כל האפשרויות, בכל מצב ומצב אתה נותן לנו בחירה איך ללכת.
вимагати від нього, що ти створив нам всі ці стани, дав нам всі ці можливості, в кожному стані ти даєш нам свободу вибору, як просуватися.
ואז אנחנו בצורה שאנחנו תלויים בך.
І тоді ми вибираємо ту форму, де ми ставимо себе в залежність від тебе.
בצורה
Від тебе. І тому в кожному стані,
אנחנו פונים אליך.
в самому навіть маленькому, ми звертаємося до тебе. Допоможи. І це називається підйом ману, молитвою.
רק בבקשה,
І нічого не може бути виправлено, а тільки лише при допомозі Творця, Творець дасть сили, розуміння, приклад відчуття.
הבנה, הרגשה, אתן דוגמה. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות.
Це те, що ми вимагаємо. І це те, що потрібно нам робити.
לכן אם אנחנו חושבים שאנחנו בעצמנו נעשה זה שטות.
Тому, якщо ми думаємо, що ми самі щось робимо, це нісенітниця, це дурня, це
זה לא גאווה. צריכים עצמנו
смердюча гординя. Ми повинні звикнути кожного разу повертатися до Творця.
כל אחד עבור כל הקבוצה עבור כל הקבוצות שלנו, ביחד עבור האנושות וכול זה
Кожен за групу, кожна група за всі наші групи, всі разом за все людство і всі-всі-всі, звичайно, це відносно Творця, щоб розкрився у нас і потім поєднав би нас
שהתגלה. ואשמח. זהו, שהתגלה גלות שלו בנו,
і порадів би в нас, щоб розкрився. Його розкриття в нас дає йому і нам радість повного виправлення.
אנחנו צריכים כל הזמן, כל הזמן בתפילה.
І так ми повинні бути весь час у проханні, весь час молитві, весь час в пошуку.
מה עוד אני צריך?
І є з чим звернутися до нього чи немає.
איזה נתונים?
Що іще мені потрібно зібрати, які дані, щоб поєднатися з Творцем.
כבר
Наша молитва, вона вже вимога до об'єднання.
נראה לי חיבור.
І цього не слід забувати.